Ніна займається продажем насіння майже 50 років. Жінка торгує сім'ям різних культур. Раніше насіння заготовляла дома, тепер же перепродує його, попередньо придбавши на гуртівні.
Ми торгували на торбочки. Це все вирощувалося в домашніх умовах вдома.
Продавчиня розповідає, нині попит на насіння цього продукту із борщового набору невеликий.
З середини квітня і до середини травня. Оцей такий пік. Нас вже починали добре брати, коли було потепління. Зараз пішло похолодання, вже людей менше.
Серед усіх сортів моркви обирають найпопулярніший – шантане, проте завжди люди шукають щось нове.
Ну от, наприклад, зараз почали брати такий тип красавка. Ну, хочуть попробувати щось похоже, але щось трошки новіше. Це, будемо казати, новіший сорт.
Краяни ж в більшості випадків насіння вже придбали, але посіяти ще не встигли через погодні умови.
У мене частний будинок, то ми так біля хати грядочки. Сію вітамінною, а для того, щоб вона рання і вкусна. Ну, коли ще рано, ще не сіяла.
Ще не сіяла, тому що холодно, буду сіяти королеву осені і шантане завжди сію.
Сію для своєї сім'ї, для користування своєї сім'ї, не для продажу.
Проте продавчиня каже, погодні умови ніяким чином не впливають під час сівби цієї культури.
Ну, морква холоду не боїться, морква сіється навіть на зиму. Ще раз я вам повторюю, що ранні сорта сіються для того, щоб літом споживати зараз ранні, а пізніші сіються і чуть пізніше, і зараз можна, щоб зберігати на зиму.
Оксана Медведєва, Нікіт Валівоць, телеканал «Перший Подільський».